Політ над водопадом Гук. Зіп-лайн. Сьогодні от бачимо. Спуск зараз буде проходити. Ага. Одягають систему спорядження, подвійна страховка. Проходить інструктаж, щоб все було безпечно, як себе поводити. І зараз побачимо. Так що всі, хто любить адреналін, екстремальний вид відпочинку. Ану, опа! І он довжиною більше 200 метрів. Так що всіх запрошуємо на такий екстремальний вид відпочинку. Як ваші враження? Як вам сподобалось?
Чудово, так.
Да? Ну, так що рекомендуємо, приїжджайте. Всім пока.